Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. 13 грудня вже цієї середи відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3348-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 853 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 9, 28, 37, 43, 23. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8280 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 51, 29, 31, 12, 5, 34, 57, 78, 4, 80, 19, 55, 54, 70, 75, 35, 45, 36, 16, 38. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7133 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу.
1, 3, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 3, 2. Бережіть себе. Це буде Україна!